Вітаємо всіх автолюбителів. Сьогодні до нас заїхав автомобіль Volkswagen Tiguan, американська версія, мотор 2.0 TSI. Ситуація наступна. Водій каже, що постійно дуже часто працює вентилятор і температура лізе вище, ніж робоча температура автомобіля. Дійсно, зараз приїхала машина, вже стоїть у нас хвилин 10, вентилятори працюють і ще поки не можуть охладити. Будемо підключатись до системи охолодження, дивитись, в чому справа. Може, там проблема з термостатом, може, просто брудна система. Підключимось, побачимо. Підключились до системи через велике коло на термостат. Ми бачимо, включив насоса, бруд є, чистка триває. Почистимо, побачимо на результат. Відмили бачок, трошки було в ньому відложень, поглянемо. Зараз чистий, прозорий, в ідеальному стані. Триває наша промивочка, ми вже підключилися в переднє коло. Зараз поглянемо, що у нас тут по бруду. Ну, як ви бачите, не дуже брудна система, але присутній бруд, присутні кусочки якогось герметику чорного і трохи ржавчини у нас є. Зараз вже будемо переходити до радіатора пічки. Ми завжди його промиваємо, щоб тепло було. Ну, побачимо, що в радіаторі. Останнім робимо підключення до радіатора пічки. Поглянемо. Миється. Ну, бруд покажу пізніше. Зараз іде процес. Промили радіатор пічки. Поглянемо, що у нас там з брудом. Ага, є у нас камінчики, бачите, трохи намило. Не сказати, що дуже-дуже брудна система, ну, система була в нормальному стані. Ну так, бруд був, але не дуже багато. А от в радіаторі пічці, бачимо, є.
Зараз зберемо докупи, замінимо антифриз. Зібрали вже все докупи, замінили антифриз. Бачимо, рожевий, красивий. Все чотенько працює. Завели, прогріли, перше, друге коло. Радіатор пічки 76 градусів видає. Супер. Все вийшло чудово. Дякую вам за перегляд. Ми знаходимось в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Звертайтесь до нас, кому почистить систему, замінити антифриз чи радіатор пічки. Дякую ще раз за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України!